Почуємо Христа. Так було і 2000 років тому. Залиш нас, йди, казали Богові люди. Тоді Бог сказав: вони не розуміють, що я хочу сказати їм. Вони не розуміють мене, бо я Бог, а вони люди. А оскільки йому дуже хотілося, щоб ми побачили, як сильно він любить нас, він сказав: раз люди самі не можуть зрозуміти мене, я знаю, що робити. Я стану людиною, щоб говорити з вами, мої улюблені ластівки, вашою мовою. Я буду, як ви, з таким же тілом, як ваше, щоб ви, дивлячись на мене, більше не думали, що не розумієте моїх слів, які я повторюю вам постійно. Я знову і знову говоритиму кожному з вас. Люблю тебе, прощаю і чекаю, коли ти прийдеш до мене, рятуючись від холодів. Візьми мене за руку, і я відведу тебе туди, де ти набудеш спокою. І тоді ти запитаєш: Господи, хто ти? Ти говоритимеш так ясно, так зрозуміло, немов ми друзі. Хто ж ти? І, наблизившись до мене, зрозумієш, що я і справді така ж людина, як і ти. Але окрім цього я ще й Бог. І не злякаєшся, і врятуєшся. Бог так і зробив. Він став людиною, ми почали його розуміти і тепер самі вибираємо, як до нього ставитися. Але яким би не було наше ставлення, жоден з нас не може тепер сказати: я не знаю Бога, я не розумію, що Він говорить. Бо Господь прийшов до нас на землю. Як співається в ікосі Акафісту, увесь був на землі, але й неба не покинув. Бог слово незбагненне, ото був Божий прихід, а не зміна місця і народження від діви, що прийняла Бога. Бог і там, і тут, на небі і на землі, серед нас. Незбагненна таємниця. Проте Господь хоче відкрити нам цю таємницю, адже Він утілився для того, щоб сказати кожному: я люблю тебе. Він може шепнути тобі ці слова ледь чутно, прямо в вухо, щоб їх почув саме ти, його улюблене чадо.
Я люблю тебе і тому став людиною, щоб забрати тебе з холодів гріха і обману і відвести в тепло раю. Йди до мене, полетіли зі мною. А ти у відповідь: Господи, я не можу летіти так далеко. Тоді Господь каже: ти полетиш на моїх крилах, йди сюди. От я розкриваю їх тобі і розпинаюся. Немов ластівка, Він відкриває крила на хресті і тим самим каже нам, як сильно і неосяжно любить нас. І кажучи про Різдво Христове в Вифлеємі, ми вирушаємо на Голгофу. Той світ, який осяяв тоді Вифлеєм, осяює і Голгофу. Печера у Вифлеємі стала місцем народження Христа, а печера поряд з Голгофою – місцем Його поховання. Дві печери в різний час прийняли пресвяте тіло Господа нашого. І коли Бог створював землю, Він створив і ці печери, бо вже тоді йому було відомо, що в першій він народиться і станеться втілення Бога Сина і Слова Божого, а друга стане останнім його житлом на цьому світі, його ложем, де буде поховане тіло його. Ця думка мені дуже подобається, але якби одного прекрасного дня в мене вийшло усвідомити це по-справжньому, пізнати досвідченим шляхом, як би я міг дійсно побачити поряд із собою Христа і полюбити Його всім серцем, яку радість мені б довелося пережити, як це було б прекрасно. Саме такими і мають бути наші почуття. Треба не говорити про Бога, а молитися Йому, не розповідати про Нього у радіопередачах, вимовляючи красиві слова, а говорити з Ним, говорити всі ці слова Йому особисто і насолоджуватися тим. Не думати про те, що сказати, і якою буде реакція от слухачів моїх, а просто подумати: Господи, ми замовкаємо, щоби слухати тільки Тебе, дивитися на Тебе, торкатися до Тебе, з'єднуватися з Тобою, щоб Ти заповнив усе наше життя.
Те, що так турбує тебе зараз, не так важливе. Це не проблема, правда. Просто доки ти цього не розумієш і тому скаржишся. Але коли ти побачиш, як любить тебе Господь, то подивишся на все іншими очима. І не один я так вважаю. Знаєш, що мені пишуть люди? У мене рак, і я дякую Господу. Одній такій людині я запропонував поговорити через скайп, щоб вона сказала ці слова прилюдно. І я не вигадую. Насправді є такі люди, які важко хворіють і при цьому кажуть: якщо Господь зі мною, жодних проблем у мене немає. Ці слова означають, що людина зрозуміла найголовніше, доторкнулася до Христа. І тобі я бажаю цього, доторкнутися до Нього. Адже як тільки це станеться, ти зрозумієш, що все інше неважливо. Я не маю на увазі, що вам десь треба їхати в подорож, і на святу землю, якесь відпустове місце. Втім, якщо Господь покличе вас туди, це буде чудово, але не це головне. Не треба йти в монастир, ставати ченцем, тому що ти самотній і це пригнічує тебе. Усі ми в цьому світі самотні, і одружені, і неодружені. Бо в будь-якому випадку кожен з нас живе наодинці зі своїм «я». Ти і твоя душа, ви обоє самотні. Але коли ми по-справжньому відчуємо Христа, то зрозуміємо, усе, що так займає нас у цьому житті, насправді безглузді дурниці, а єдиний, хто супроводжує нас у вічне життя, це Господь. Якщо якось допустимо, 100 років земного життя так багато віднімають у нашої душі, то уяви, скільки всього належить позбутися в житті вічному, про яке ми зараз взагалі не думаємо, ніби його і не існує зовсім. Адже ми живемо так, ніби вічного життя немає. Господь тому й прийшов до нас на землю, щоб сказати: Я є і є інше життя, тому я зараз з вами, їм і п'ю разом з вами, щоб ви не сказали, що Бог якийсь там соціопат. Я йду на весілля в Кані Галилейській, щоб ви не казали, що Бог тільки розлучає людей і цурається земних радощів, почуттів любові. Я йду в храм і в майстерню до Йосифа, і на берег озера Галилейського, де ви ловите рибу, і в море. Усе, що дозволено Богові і законом, я роблю так само, як і ви, щоб дати зрозуміти, не треба припиняти займатися своїми справами. Головне, щоб серед справ ви не забули про мене, початок і кінець усього. Я вам подарував життя, подарував розум, а ви от-от позбудетеся його без безлічі суєтних, даремних і важких думок. Але ж розум був даний вам не для того, щоб божеволіти від думок, а для того, щоб була можливість думати про мене, Бога. А замість цього ви починаєте думати різні дурниці і доводите себе до хвороби. Хто ж в цьому винен? Невже я? Я винен у тому, що ти забув про мене, помістивши мене на задвірки свого життя, і тепер страждаєш від депресії. Але як можна радіти в такому разі? От що таке Різдво. Господь упокорено приходить до нас і каже: діти мої, я тут, я прийшов до вас, як немовля, маленька дитина, яка нікого не сварить, не звинувачує, не розмахує батогами, а просто тихо лежить у убогій печері. Маленьке убоге дитя. Я зробив це для того, щоб вам було простіше наблизитися до мене і узнати таємниці Царства Небесного, узнати безліч безцінних істин, а потім врятуватися і стати щасливими. Якщо хочете, ідіть за мною. Якщо і надалі хочемо слухати Слово Боже, то наближмося до Нього. Серце маленького Господа, який народився 2000 років тому, б'ється з величезною любов'ю до тебе. Я люблю тебе, тому я і народився, не погребувавши зійти на землю, не погребувавши людьми. Я шукав і знайшов тебе, обійняв, поцілував. У той час, як ти перебував у смороді й нечистотах.
Бо я люблю тебе. І я тут, щоб ти побачив мене і нарешті знайшов те, що так довго шукав, щоб ти перестав мучити себе. Замість цього я сам принесу себе в жертву, щоб ти був врятований. Я прийшов, щоб ти набув спокою, щоб перестав гадати про свою долю на каві і картах, ходити до екстрасенсів і астрологів. Я буду твоєю долею, твоїм щастям. І ти дійсно дуже щаслива людина, якщо повіриш не в долю, а в Христа. Одна жінка якось сказала мені: «Отче, мені вже 51. Я відповів їй: дякуй Богові, що тобі вдалося прожити півстоліття і що в тебе вийшло узнати того, хто відведе тебе у вічність. Твої роки наближають тебе до вічного життя, до того, хто каже: «Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, якщо й помре, буде жити». Івана 11:25. Любімо Христа, який народився і ніколи не помрете. Любіть того, хто є любов'ю, і знайте, що любов не помирає. Будьте завжди з Богом.
Християнство – це бойовий корабель, а не круїзний лайнер. Навколо нас доволі цікавий та різноманітний світ, наповнений небезпеки, спокусами та випробуваннями. Це наша із вами реальність, в котрій нам потрібно бути дуже уважними. Проте в нашому духовному житті чимало християн заснули за кермом, не усвідомлюючи реальності духовного життя. Хоча, читаючи Біблію, ми віднаходимо там досить реальні слова та приклади, котрі попереджують про тимчасові та віковічні загрози, котрі пов'язані із духовним життям. Наперекір цим пересторогам, все більше і більше християн поводять себе так, ніби християнство – це швидше круїзний лайнер, аніж військовий корабель. В духовному житті повинні бути дотримані дві речі, котрі нам допоможуть протягом нашого земного життя. На наш погляд, Та наша практика. Бережіть ваш погляд. Кожен із нас перебуває в зоні духовної війни. Автори Нового Завіту попереджають про духовну в'ялість та небезпеки в житті тих, хто вибрав шлях не воїна, а вільного жителя. У своєму посланні апостол Павло пише: ми живемо як люди, а не воюємо із спонук тілесних, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. 2 до Коринтян 10:3-4. Апостол Павло попереджає всіх людей про те, що духовна війна закликає до життя у постійній пильності. Наша віра повинна будуватися на практиці чування, яке переходить до постійності в молитовному житті. Ті, хто перебувають на бойовому кораблі, запевняють: ми на війні. Тоді, коли ті, хто знаходиться на круїзному лайнері, говорять: ми у відпустці. Пасажири бойового корабля думають: все для Бога, а їхні колеги на лайнері – все для мене. Ментальність тих, хто знаходиться на бойовому кораблі: я частина цієї команди, в той час, коли на круїзному лайнері панують інші думки. Команда повинна служити мені. Люди на бойовому кораблі бачать в Бозі генерала, котрий заслужив не тільки довіру, але і повагу. В той час, коли на круїзному лайнері на Бога дивляться так, як на директора, котрий відповідає за різноманітні розваги. Людський погляд означає дуже багато. Християнське життя – це не просто духовне ходження, але і участь у війні. Ми повинні перестати дивитися на себе та на своє життя так, ніби ми на круїзному кораблі, де все включено, і навчитися поводити себе так, ніби ми на бойовому кораблі. Людина на круїзному лайнері не має жодної молитовної практики чи плану боротьби на випадок ворожої атаки. Думки про бій ніколи не приходять на розум. Людина ж на бойовому кораблі навпаки, навчена користуватися зброєю молитви.
Друге. Бережіть вашу практику. Позиція воїна повинна підкріплятися військовою практикою. Апостол Павло навчає: отож перенось труди і ти, як добрий воїн і Христа Ісуса. Ніхто, бувши воїном, не втручається у справи життя цього, якщо хоче догодити тому, хто його найняв на службу. 2 Тимотея 2, 3, 4. Слова апостола показують, що поведінка воїна повинна відрізнятися від поведінки цивільного. Воїни Божої армії не можуть увесь час проводити на круїзному лайнері, без перестанку говорячи про свою прихильність до молитви, посту, євангелізації, соціальної справедливості та й інших життєво важливих справ, які так необхідні для послаблення ворожого царства. Круїзне християнство – це гарантований спосіб програти битву та послабити свою віру. Християни, котрі володіють військовою ментальністю, посвячені завойовувати все і нові і нові покоління для Христа. Коли ми порівнюємо Боже Царство із круїзним лайнером, котрий повинен задовольнити всі наші потреби, то в результаті ми отримаємо доволі слабку та немічну церкву, котра сформує навколо себе слабких та немічних християн. Тому ж нам слід боротися проти круїзного християнства за допомогою могутньої зброї молитви. Ставши воїнами Бога, ми повинні прагнути розширювати Його царство, визволяти полонених та спасати загиблих. Все від сьогодні. Задумаймося, чи перебуваємо ми на круїзному кораблі, чи на бойовому? Відповідь буде залежати від нашого погляду на Бога та ефективності використання могутньої зброї молитви.
Іти за Христом – це готовність поступатися комфортом. Ось що каже євангелист Лука. Євангелія від Луки 9, 57, 62. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки підеш ти, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син же людський не має де голови прихилити».
До іншого він промовив: «Іди за мною». І той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Царство Боже». А інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Царства Божого». Лука не повідомляє нам деталей тих зустрічей. Він мало говорить про тих, з ким розмовляє Ісус. Причина в тому, що це не має значення, бо одним з цих трьох можу бути я або ти. Давайте придивимося, що означає бути учнем Ісуса. Матей добре розказує нам, що це був книжник. Книжники – це люди, які присвятили своє життя вивченню і тлумаченню Біблії. Це були дуже здібні і талановиті люди, їх запрошували проповідувати в синагогах. Цього книжника вражала незвична популярність Христа. Люди залишили все на світі і слухали Його навчання. Він розумів, що у ньому є щось таке, чого у нього немає. Він хотів, напевно, самому бути таким популярним, як Ісус. Цей книжник бачив вигоду від близького знайомства і близького спілкування з Ісусом. Як має відповісти Ісус на прохання цієї людини? О, він, напевно, має зрадіти і сказати: «Чудово, я шукаю таких, як ти. Ти будеш корисним для служіння, ти напишеш книгу про мене». На превеликий подив, Ісус відмовляє цього чоловіка від його рішення. Ісус не каже йому «ні», але Він відкриває дещо про своє служіння, на що цей чоловік не міг погодитися, бо комфорт для нього був ціннішим за Ісуса. Пошук комфорту – це наш стандартний режим в споживацькому суспільстві, і часто ми шукаємо комфортного християнства, навіть цього не підозрюючи.
Але йти за Ісусом – це щось інше, це повна переорієнтація життя, це готовність до страждання і смерті. У відповідь Ісус описує, що може чекати його послідовника, коли той дійсно захоче йти за ним. Ситуація в Ісуса гірша, ніж у тварин. Ісус не має місця, яке б він назвав домом. Відсутність мінімального комфорту була проблемою для Ісуса. Йому ніде прихилити голови, не було свого ліжка, не було свого кабінету. Весь час до нього йшли люди, не залишали можливості для особистого життя. Книжник не уявляв собі, наскільки складно і некомфортно йти за Ісусом. Він не розумів загрози, яка вже нависла над життям Спасителя. Люди хотіли лише чудес. Більшості було байдуже до того, про що він проповідував. Ісус бачив усе це. Для багатьох людей вибір між Христом і комфортом визначений давно. Вони обирають комфорт. Клайв Луїс сказав: «Я не шукав у релігії щастя, завжди знав, що його легко знайти в пляшці вина. Якщо вам потрібна релігія, щоб відчувати себе комфортно, я однозначно не рекомендую вам християнство». Віра в Ісуса Христа – це зміни у нашому житті. Ці зміни не відбуваються самі собою. Християнське життя сповнене духовним зростанням, рухом уперед та зміною світогляду. Якщо ніхто у вашій церкві не зміг помітити вашого зростання в якомусь напрямку, то ваша віра занадто зручна. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. І якщо це можливо, залиште коментар під відео. Амінь.